В цьому році державний гімн України відзначатиме свій офіційний 20-літній ювілей. 15 січня 1992 року музична редакція державного гімну була затверджена Верховною Радою України, що знайшло своє відображення у Конституції України. Проте тільки 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гімни належать до найбільших святинь будь-якого народу. Це ті слова та музика, які змушують кожного з нас підніматися при перших його акордах та слухати ту мелодію, яка підсвідомо кличе до високого і світлого. Особливої уваги державному гімну надають у Збройних силах держави, адже жоден урочистий захід у військових частинах та на кораблях Національного флоту не проходить без його виконання. Така церемонія несе важливе символічне та патріотичне навантаження, адже мова йде не стільки про військовий вишкіл і дисципліну, скільки про вшанування та віддання честі державній символіці. А що знають про історію національного гімну та чи пам'ятають пересічні мешканці нашого міста слова головної пісні країни, ми намагалися дізнатися, провівши бліц-опитування на вулицях Севастополя.
Честно говоря, ничего не знаю, даже пару строк не знаю.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Могу петь, могу положить руку на правое сердце, левое, левое сердце. И, в принципе, подпою. Но таких нюансов, кто написал, автор, не скажу.
Ще не вмерла Україна?
А автора и композитора?
Без понятия.
Помнила. <laughs> Знаете, даже стыдно признаться, забыла.
Я помню, что есть такие душещипательные для каждого граждана Украины. Ну, конечно, очень тяжело на украинском языке сказать. Пускай живет родная Украина, ну и так далее.
Ще не вмерла України, ні слава, ні воля.
Кто написал, не помните?
Нет, не помню.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браті українці, посміхнеться доля.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, посміхнеться доля. Ну і дальше помню тоже.
Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А когда вы слушаете гимн, вот что у вас возникает в душе?
История вся Украины, как Должна она развиваться, идти по какому пути, что мы должны действовать как бы тем действиям, которые были заложены нашими дедами, прадедами. Ну, то, что мы все-таки есть еще та держава, которая должна считать себя державой в этом свете.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молоді,